Дьонсурі, єдиний в Україні ліцей з вивченням корейської мови. Привітаємо, будь ласка, ліцей Дьонсурі! Можна вас ближче, будь ласка, щоб ми всі вас побачили. Друзі, ваші оплески, ліцей Дьонсурі! Єдиний в Україні! Єдиний в Україні! З вивченням корейської мови! Будь ласка, мікрофон.
Привіт всім! Ми дійсно єдині в Україні. Навчання в ліцеї Дьонсурі абсолютно безкоштовне. Е, Зараз наша ліцеїстка знаходиться в Сеулі, в Південній Кореї. І наші ліцеїсти часто відвідують Південну Корею. Е, Ми хочемо подарувати дві гри, привезені з Південної Кореї. Це гри, гра в кальмари. Е, Для того, щоб її отримати, вам необхідно підписатись на наші соціальні мережі і написати «Хочу гру». Е, Приходьте до нас навчатися, приходьте до нас безкоштовно вчити корейську мову і англійську мову. Приходьте до нас, щоб побачити світ. Ви супер круті! Е, Від вас неймовірне задоволення на присутності на цьому заході. Дякую. Аньохасійо.
Дякуємо вам величезно. І, будь ласка, можна також ку ар-коди, щоб ми всі зробили фотографії ку ар-кодів. Можете офіційно пройти, будь ласка, по всьому колу, щоб усі, хто бажає, змогли зробити ку ар-коди та сфотографувати. Друзі, ваші оплески, будь ласка, це дуже круто, що у нас є такий ліцей. Це дуже круто, це прогресивно. Єдиний в Україні ліцей з напрямком вивчення корейської мови, ліцей номер сто вісімдесят один Дьонсурі. Ваші оплески, будь ласка.
Пишіть прямо зараз.
Да, будь ласка. Будь ласка, да, зробимо фотографії. Давайте, да, всі заскрінимо, хто бажає долучитись та подивитись, ознайомитись про ліцей Дьонсурі. А також робимо, будь ласка, да, фотографії, фотографуємо ку ар-коди Дьонсурі. А я поки що усім розкажу, що взагалі у нас є у Т Р Ц NIKOLSKIY сьогодні, друзі. У Т Р Ц NIKOLSKIY сьогодні ви можете побачити справжній поп-ап від аніме-магазинів «Сквозняк» та «Маскот», розташований на першому поверсі. Також на першому поверсі ви можете зробити унікальне селфі.